Вітаю глядачів каналу «Вежа». Сьогоднішня програма – це таке своєрідне продовження теми оборони Станиславівської фортеці. Минулого разу ми розповідали про командирів гарнізонів, а сьогодні краєзнавець Іван Бондарєв розповість про казарми і військові частини, які знаходились на території тодішнього нашого, ну, міста.
Мгм.
Привіт, Іване.
Привіт.
Виявляється, що Потоцький вмів економити на військових частинах.
Мгм.
<laughs> Як йому це вдавалося? От почнемо з цього.
Ем, вісімнадцяте століття та й сімнадцяте, в принципі, це було час, коли Польща, хоча вона нібито була якби такою республікою, нібито Річ Посполита теж перекладається як республіка, на чолі стояв король, але ну, майже всю повноту влади мали магнати, ну як сучасні олігархи. Ці магнати, їхня влада була ну, майже не обмежена. Вони мали міста, фортеці, вони мали свої власні гарнізони, навіть цілі приватні армії. Ну, для порівняння, от у вісімнадцятому столітті е, от, польська армія становила дванадцять тисяч чоловік. Ну, ще була литовська, але от та частина, яка от, фактично вся наша Україна, і Галичина в тому числі, це от відносилося до корони.
Мгм.
І ось е, був паралельно такий магнат Радзивіл, ну, вони там в Білорусі переважно, і на Волині були їхні маєтки, і от е, лише приватне військо Радзивіла становило шість тисяч чоловік, тобто, ну, <laughs> половина ще.
Мгм. Половина.
Ну, а такі ще були Сангош, Любомирські, ну і Потоцькі. Ну, але чомусь навіть про нашого Андрія Потоцького або Юзефа, ну, літописці мало згадують, або взагалі не згадують, що там було якісь такі там потужне якесь там угрупування таке військове. Ну, там, звичайно, були якісь охоронці, але казати про багаточисельну армію, от, приватну власників Станіславова, ну, поки що ми не маємо підстав. Та й, в принципі, напевно, і сенсу не було тут їх тримати. Ну, по-перше, місто Станиславів, воно знаходилося на Покутті, тобто Прикарпатті. Це була така прикордонна зона. Поруч вже була от кордон Чернівецька область, це вже був Молдавія.
Мгм.
І, розуміючи важливість своєї фортеці як такого опорного пункту, Потоцький, напевно, помістив сюди, сприяв тому, щоб тут розташувалися на постійній основі кілька таких державних військових підрозділів.
А, тобто регулярна армія, так?
Регулярна армія, так. Ну, навіщо платити жовнярам, а вони ж це задоволення не з дешевих, то армія взагалі завжди була така, цяцянка витратна, так.
Угу. Витратна.
І тут, якщо на халяву можна <laughs> отримати, значить це. Тобто, напевно, були якісь, ну, там, невеличкі загони, може, там сто-двісті чоловік особиста гвардія Потоцького, а решта це все були хлопці служиві.
Угу. Бачите, як підприємливий такий <laughs> чоловік був. Ну, ти згадав, що наша, якби, область була така своєрідна прикордонна, мабуть, розкажи тоді про так званих прикордонників, це якби, ну, теперішні, хай, як вони тоді називалися.
Мгм. От якщо уважно читати спогади того ж мемориста Карпінського, який вчився в Станиславівській колегіаті в середині вісімнадцятого століття, або якісь інші акти і документи, то ем, регулярно згадується, що в Станиславові дислокувалася частина якоїсь передньої сторожі. Ну, що це за частина? Ну, ти казав прикордонники, ну, але це, ну, припущення, може це були прикордонники, а може і не прикордонники.
Мгм. Ну, сторожа так ніби от.
Ну, але нібито так, логічно, що це, ну, корпус стражі прикордонної, це у поляків було, можливо, щось таке подібне було створено і в вісімнадцятому столітті, тобто якби такий підрозділ для прикриття кордонів.
Мгм, мгм.
От, наприклад, оцей Карпінський згадує, що був такий полковник Ценський, ну, він командир тої сторожі, от гостював разом із дружиною Станіславові, кілька офіцерів згадується, і навіть цей Карпінський описує такий випадок, що його батько, польський шляхтич, він спочатку мешкав у селі Голосків, а потім, от, оскільки діти його вчилися у нашій Станіславівській єзуїтській колегії, де археологічний корпус, він потім разом з родиною, дружиною перебрався до Станіславова. І от той батько щось не поділив з офіцером отої передньої сторожі паном Янішевським.
Мгм.
І вони, значить, там щось дуже сильно там образились один на одного і вирішили це питання честі вирішити дуеллю, за допомогою дуелі. І оцей малий Карпінський, ну, дуже так е- переживав цього приводу. Ну, як це так, зараз, завтра тато зарубає, тато був цивільний такий, не мав там ніякої військової навиків, так, а то офіцер, і там передня сторожа, там і за брижками ганявся, вже там руки по <laughs> лікті в крові.
Навиків, так.
Ну, зрозуміло, що цей е- результат завтрашнього поєдинку, ну, мало кого е- викликав сумніви, і тому оцей от е- хлопець, він мав таку невеличку сабельку. Таку, ну, напевно, це не іграшка була, бо він каже, майже всю ніч я її точив ту шабельку свою, щоб рано вранці, значить, підійти до Янишевського і ззаду йому по голові дати.
Мгм.
<laughs> Ну, може там, якщо не вб'ю, то пораню, але щоб тато, значить, був живий. Ну, на щастя, до цього не дійшло. Ці противники помирилися між собою. Ну, а коли тато довідався про цей героїчний вчинок, який не відбувся, <laughs> значить, свого сина, він на радостях купив йому нову шабельку, більш таку потужну і гострішу, та, <laughs> справжню.
Мгм. Спра- справжню, так.
Та.
Завдяки такій сварці, от якби ми знаємо, що дислокувалися в нас такі війська. Що таке карпатський спецназ?
Угу.
Це смоляки, чи як там правильно називалося це?
Так, смоляки – це були такі підрозділи, створені не за рахунок держави, а за рахунок, як у нас кажуть, місцевих бюджетів, так?
Угу.
Тобто їх отримала оця от повітова шляхта, ці сеймики всі, і їхня задача – це оборона маєтків шляхти, безпека на дорогах, ну, якби такі внутрішні війська, от, бо карпатські опришки, вони були справжнім таким головним біллям для тогочасного населення Прикарпаття.
Така муніципальна, якби.
Ніхто, хто мав гроші, звичайно, не міг почувати себе в безпеці, бо е, в один прекрасний момент до тебе прийдуть хлопці і скажуть: давай нам, будь ласка, половину своїх заробітків там, або суму, яку назвуть, і от спроби не дай.
Угу.
В кращому випадку спалять помешкання, в іншому, ну...
Ну, це такий рекет, якби своєрідний був.
Так, так, навіть от той же самий академік Грабовецький, який прославив того Довбуша у всіх віках, він згадує, що от ці опришки перед тим, як, ну, наїхати вже реально, прибували на брамі оцих от помешкань заможних селян чи шляхтичів таку карту гральну, яка була опалена по краях.
Угу.
Це був натяк, що або ти з нами співпрацюєш, або будеш горіти, як ця хата.
Або готуйтеся, то.
Це. Ну і от е, було створено такий підрозділ «Смоляки». Причому цей підрозділ, він не був суто вигадкою наших е, галицьких шляхтичів. Подібні були і в Закарпатті, в Угорщині, бо там також цих вистачало розбійників. Чисельність загону, от суто, який оперував на теренах нашої області, становила від ста до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Ну, як відомо, перший їх командир такий найбільш розкручений, це був ротмістр Пшелуцький, який пізніше доріс до е, посади коменданта Станиславівської фортеці.
Це ми згадували, що він за Довбушем, якби ганявся.
Так, ганявся він за Довбушем, там, ну і не безрезультатно, як то кажуть. Хоча, от, знову ж таки, історичні переписи, документи подають, що головна база оцих ось смоляків був не Станиславів, бо тут, в принципі, були державні війська сили, а таке село Перерисль Надвірнянського району. Там був їхній польовий табір.
Угу.
Хоча декілька офіцерів, ну, офіцери, там, солдати тут з'являлися регулярно, і от навіть у костельній книзі колегіатського цього костелу, це художній музей, є згадка, що ротмістр смоляків і побережників лісів Богородчанських Юзеф Юрковський в цьому костелі брав шлюб із панною Магдаленою Сіромською. Тобто тут вона одружувалася, ну, хоча нібито і в Надвірні був костел, і в Богородчанах, але ну, наш був крутіший.
А, не так далеко.
Та.
Добре, а я знаю, що були найманці на території міста, так? Якби військові частини такі. Угорці були.
Найманці. Ну, по-перше, головні найманці — це були всі ці смоляки. До речі, от, е, цікава їхня зарплатня, що офіцер в місяць отримав сто злотих, а вояк десять злотих, якщо були якісь бойові дії або польові виходи, ще дві монети йому зверху капали.
Mm.
Ну, а щодо найманців, то, ну, в принципі, Дуже багато зустрічається іноземних прізвищ в серед офіцерів або там сержантів Станиславівського гарнізону. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році у газеті «Кур'єр Станиславівський» вийшла така цікава краєзнавча розвідка місцевого дослідника доктора Юзефа Грабовського «Любов і військо у Станиславівській фортеці». Ось він, користуючись оцими магістратськими книгами, от, на жаль, до яких доступ зараз унеможливлений, наводить дуже багато таких цікавих фактів, прізвища, ну, де вони світяться, це коли вони брали шлюб з місцевими панянками, значить так.
Угу.
От, наприклад, зараз вам прочитаю кілька з них, ви зрозумієте, що дійсно тут це не поляки, <laughs> не тутешні, так, це е, Йоган Віллінг, Йоган Келлер, Марек Сербен, Мадяр Міхал Ньогері.
Не місцеві.
Ну, серед них явно польських немає, хоча трапляються і поляки, от, наприклад, Харунжий артилерії Коронний Францішек Бліковський або Олександр Рощиць. Чому такий великий був процент найманців? Ну, тоді Європа була якби така більш відкрита, і процес перемішування оцих от професіоналів війни був досить такий, ну, активний. Плюс головний постачальник це була Німеччина. Німеччина була розділена на такі маленькі князівства, там було дуже багато дворян, цих шляхтичів. Причому, як правило, якщо там німці, там якийсь лицар мав там десять дітей, то тільки старший отримував там батьківський спадок, а решта не йшли забувати свої засоби на проживання.
Угу. А інші йшли здобувати собі.
Ну, і оскільки все ж таки вони були дворяни, то треба було їм якусь обрати військову стезю, і тому от дуже багато, що в російській армії, що в польській, що в угорській, дуже багато було німців.
Угу.
Ну і, в принципі, німці, вони тоді вважалися досить такими, ну, непоганими бійцями.
Ну, вони як войовнича нація була.
Починається.
Було на чому відточувати свої навики.
Також є дуже цікаві згадки про яничар. От, виявляється, у нас була якась у місті яничарська капелла. Ця капелла там у палаці Потоцьких давала якісь там концерти, і навіть от той же самий Карпінський, от я не знаю навіть, що б ми робили, <laughs> якщо б він написав свої спогади, як би ми вивчали історію сімнадцятого століття от від такого е, стороннього спостерігача. Згадую, що до його сестри сватався польський староста Потоцький, ну, староста Горовський, він там, ну, це не, не з наших, не власники, далекий родич, бідний родич, так.
Не родичі.
І ось цей бідний родич приходив до будинку, де мешкала сестра того Карпінського, із якоюсь придворною яничарською капеллою, там, там грали, ну, прямо серенаду співали, да, так що це не тільки в Іспанії, а й у нас також це діло практикувалося.
А, під вікнами співали.
Ну і от зразу ж питання, ну, що таке яничари? Яничари ми знаємо з історії, що це така, ну, відбірна турецька піхота, яка формувалася з там хлопчиків-християн, які були з, мали, з маленьку, там, да, викрадені, виховані в такому фанатичному дусі, які забули свою рідну мову, віру, і от були такі от знаряддя для вбивства.
Або з полонених, викрадені. Угу.
Ну а що має Польща і Станиславів до цих яничарів? Виявляється, що в тисяча сімсот сімнадцятому році у польській армії була проведена реформа, завдяки якої було сформовано дві яничарські хоругви. Хоругва – це, ну, приблизно як рота, десь близько ста чоловік.
Угу.
І от е, ці солдати, вони комплектувалися переважно з місцевих уродженців, але мали от такі турецькі однострої, які от, ну, дуже були подібні, фактично калька з цих е, військових мундирів турецьких яничар з тими білими уборами головними, там, ну, такі.
Угу, угу. Угу.
І ці хорогви – це були не якісь там лінійні підрозділи, де несли там якусь гарнізонну службу в заштатних гарнізонах. Це були, якби, ну, роти почесної караула, почесна варта, так.
Елітні такі, якби.
Тобто, коли приїжджали якісь там поважні гості, то при дворі короля вони там зустрічали.
Ну, типу, як, можливо, як нацгвардійці, мабуть, так?
Так, так, так. Ну, вони також мають такі мундири дуже красиві, не то, що носять переважно, там, прості там армійські частини.
Угу.
Ну і якщо згадати, що власник міста Станиславова в вісімнадцятому столітті Юзеф Потоцький був великий гетьман коронний, тобто, ну, міністр оборони, головнокомандуючий всіми польськими силами, тобто запросто він міг собі скористатися службовим становищем, взяти частину там чи цілу хорогву з оркестром, і поки він перебував у Станиславові, вони нібито там зустрічали.
Дозволити. Розважали його, так?
Так, ну і не тільки розважали, наприклад, Потоцький, він в силу своїх, в силу своєї посади був, ну, виконував такі дипломатичні якісь доручення. Наприклад, в тисяча сімсот сорокових роках у нас відбувався Немирівський конгрес, де, ну не у нас, а в Немирові, ну, де власність була Потоцького, де дипломати там намагалися там припинити війну російсько-шведську, там якісь умови там висували.
Угу, угу.
Тобто Колчак Паша, от той турок, який з Хотина втік, він був у нас, інші дипломати. Тобто, можливо, ну, ця яничарська хорогва разом з оркестром була не зайва тут, тобто якийсь рух через наше місто йшов.
Зрозуміло. Ну, мабуть, якщо ми от говорили про найманців, мабуть, варто згадати і про самооборону таку місцеву.
Угу. Е, так, от як казав Остап Бендер, здається, да, що рятування потопельників – це діло рук самих потопельників.
Самих потопельників.
Тобто, яка би там армія не була потужна і скільки там гармат не стояло, ну, але армія, вона не може вся прийти зразу і взяти тебе, значить, захищати. Поки починається війна, війни були тоді маневрені, ці татари там за лічені там дні проходили величезні території, і поки оця неповоротка армійська машина там збереться, вирушить, там, то вже все буде навколо, там, да, з, і, там зі Львова чи там з глибинних регіонів Польщі там дочеляпається армія, то вже сто разів місто буде спалено, зруйновано і пограбовано.
Дадуть наказ.
Тому Король Ян Казимир, це сімнадцяте століття, дав, значить, своєму привілеї, яким підтверджував надання магдебурзького права нашому місту, таке от розпорядження, що щоб наше місто могло швидко укріпитись, а в випадку загрози себе захистити, щоб мешканці вміли користуватися зброєю у стримуванні ворожих набігів, постановляємо облаштувати полігон, який по-народному зветься стрільниця, на якому в певний час містяни і передмістяни можуть збиратися і займатися стрілецькими вправами. Ну і, тобто, якби заохочували людей, щоб вони не просто там чекали порятунку, а самі могли за себе постояти.
Угу.
На місцях це зрозуміли, і от е, Вількер, а Вількер це, ну, як постанова міської ради, що у нас там аналог сучасних там рішення, там, ухвала, да.
Ну, ука- рішення, то <laughs> ухвала.
Ем, значить, від тисяча сімсот вісімнадцятого року знову ж таки кажуть, що кожен господар, як християнин, так і юдей, мусить мати добру рушницю та два фунти пороху, копу куль, і після Великодня призначається ревізія та стрільба по мішені. Тобто це от е, зараз дуже багато розповідається, що в Україні нібито було би добре взяти за зразок, от як в Ізраїлі, у них є система резервістів, тобто там майже всі чоловіки вони служили в армії, потім та й жінки служать, так, кожен чоловік, який не психічно там деградований, має вдома сейф, де тримає зброю, там раз у рік, там кілька днів він проходить якби збори, де він стріляє, там бігає, пригає, там роє окопи, тобто, ну, нагадує своє от армійське минуле, відновлює навики, так.
Там і жінки служать. Ну, відновлює навики такі.
І от таким чином, якщо там якась небезпека, то дуже швидко країна виставляє досить таку велику, ну, боєздатну армію, там, бо вона тільки має рушницю, вона ще й форму там вдома зберігає. Тобто. Ну і от щось подібне було, і виявляється, триста років тому і в Станиславові, тобто міщани, якщо він там у мирний час там торгував пиріжками, там, ремонтував там якийсь одяг, так.
Коли приходила війна, брався за рушницю, так?
Коли приходила небезпека, він діставав там зі шуфляди рушницю, два фунти пороху, копу пулі, йшов на своє визначене місце на міській стіні, значить, там, і де давав напад. Ну, і, на жаль, у нас дуже мало от таких відомостей суто по Станіславову, але от у Львові ця система взагалі була доведена до автоматизму. Там е, містяни, вони належали до цехів. Цех різників, цех кушнірів, там, цех ковалів.
Угу.
І кожний ці, цех цей мав одну вежу і кілька ділянку стіни для порятунку.
Яку обороняти?
Так, тобто там уже знали, що цей бастіон або цю стіну охороняє там регулярна армія, цю м'ясники, цю там пекарі, цю перукарі, дизайнери там і <laughs> решта такі.
Угу. Ну, от бачиш, зараз теж відновлюють курси, проводять, як для тих, хто хоче навчитись стріляти, так що історія повторюється. Ну і, мабуть, на завершення розкажи, де ж стояли ці казарми в нашому місті і, ну, можливо, там яка кількість військових була.
Ну, на рахунок військових, от, інвентар озброєння Станиславівської фортеці, який складений був в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, наводить, крім гармат і таку вогнепальну ручну зброю, там близько, ну, трьохсот рушниць, і називалися флінти.
Мгм.
Тобто, ну, це підтверджується, що великого гарнізону тут не було. Та й, в принципі, місто було маленьке, п'ять тисяч чоловік. Е, от той самий доктор Грабовський, він, проаналізувавши оці от костельні книги, пише, що е, тоді от протягом року в місті відбувалося, ну, в середньому від двадцяти до сорока шлюбів. Із цих шлюбів від п'яти до шістнадцяти припадало на військових. Тобто, може, кожна третя.
Мгм.
Ну, якщо триста рушниць, трошки замало виходить. Тобто, якщо ми п'ять тисяч поділимо на три, це буде, ну, там майже більше тисячі.
Ну так.
Тобто, може, це просто із-за того, що часто континент мінявся. От прийшов офіцер, одружився, перекинули його в інше місце. Ну, але от є такі, ну, показники, ну, від кількох сотень до тисячі, скажімо так, був наш гарнізон.
Мгм.
Де вони мешкали? Такий єзуїт Станіслав Зеленський, який написав книгу «Єзуїти Станіславові», також він оперував джерелами, які, ну, зараз за кордоном, от єзуїти мали також свої якісь там літописи. Згадую, що численна залога містилася у замку та у фортеці. Ну, замок – це є палац Потоцьких. Там, напевно, були оці от придворні частини, ці яничари, коли там стояли, там бодігуарди, охорона, може, приватні ці війська, які воно були.
Мгм.
А де ж стояли ці от солдатики державні, от якщо, значить, подивитися на е, мапу тисяча сімсот дев'яносто другого року, то на бастіоні, що за художнім музеєм, от там колись був пивзавод, цех один, що його розібрали, там куча торговий центр збудована, там кілька таких великих дерев'яних споруд.
Так, так.
Ну, вони так щось тхнуть, аж той казарми, <laughs> так от навіть протягом століть, напевно, от все ж таки солдати, вони мешкали там, так.
Там знаходили, так?
Ну, бо інші бастіони були більш-менш вільні, на одному стояла взагалі синагога єврейська, <laughs> так що, а от той більш такий, ну і плюс поруч фортеця, вали, запаси гармат.
Якби логічно, так?
Неподалік знаходився арсенал, де зберігалася зброя, порох, амуніція, тобто, ну, скоріш за все, солдати були розкидані. Ну, а офіцери, вони, ця практика була досить така популярна, винаймали помешкання у місцевих мешканців, платили гроші і знімали там кімнати, поверхи.
А, ну, та, ми, ми вже про це якось розповідали, що підприємливі такі люди з-, <laughs> будували кам'яниці, потім з-, здавали, і люди практично все життя жили в орендованих, якби, квартирах.
Ну так, хто хотів мати власне житло, мусив будувати собі особняк, але десь на околиці.
Ну що ж, дякую тобі, Іване. Нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про оборону Станіславівської фортеці, вів програму Андрій Волик, і до наступної зустрічі.